Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Юлія Руденко. Перш ніж вносити в 1С валютні операції, треба заповнити довідник курси валют. В розділі «Довідники» відкриваємо довідник валюти і відкриваємо відповідну назву валюти. Курси валют можна завантажувати автоматично, вони можуть кожен день при кожному відкритті програми завантажуватися, але якщо валютних операцій не дуже багато, наприклад, вони трапляються раз на місяць або раз на 2 місяці, то курс на кожен день не потрібен. Оцей довідник не варто збільшувати, якщо не потрібні ці курси, тому я, наприклад, вношу курси валюти вручну, а не завантажую їх автоматично, тому що не на кожен день цей курс валют потрібен. Довідники, валюти, відкриваємо відповідну валюту, я буду вносити курс євро і додаємо, наприклад, на сьогодні, 17 вересня. Курс валют я беру з офіційного сайту Національного банку України і, як бачите, курс євро 36,5137. Внесемо цей курс. 17. 36, 51, 37. 36, 51, 37. Кратність в даному випадку буде 1. Що означає кратність? Це означає, за скільки одиниць валюти встановлений курс. Для євро він встановлений за одиницю, тому кратність ми ставимо 1. А якщо б ми вносили, наприклад, вону, то курс вони встановлений за 100, і ми би кратність тоді проставляли 100. Записати і закрити, і в нас з'явився цей курс валюти. Курси валюти заповнені, можна переходити до валютних операцій і до курсових різниць. Подивимось оборотно-сальдову відомість підприємства.
Поки що, як ви бачите, ніякого руху ані коштів, ані товарів немає. В нас є що? В нас є залишок по валютному рахунку 200 євро. Підприємство, за умовами прикладу, подає звітність щоквартально. Це означає, що на дати балансу на 31 березня, на 30 червня і так далі буде розраховуватися курсова різниця по монетарних статтях. Для того, щоб розрахувати курсову різницю, треба внести курс валюти на відповідні дати, і в нас же курси валют по євро є на 31 березня і на 30 червня. І для того, щоб, власне, розрахувати курсову різницю, в 1С є такий документ, який називається «Закриття місяця». Операції, закриття періоду, закриття місяця. В мене ці документи вже зроблені, але не проведені. Документ закриття місяця багатофункціональний, він виконує декілька функцій, наприклад, нараховує амортизацію, переоцінює валютні кошти, тобто нараховує курсову різницю, робить розподіл транспортно-заготівельних витрат, якщо ці витрати обліковуються на окремих субрахунках і розподіляються за середнім відсотком, і робить ще інші операції. Проведемо цей документ і подивимось, які в нас є проводки. В нас є проводка по дебету рахунку 312 і кредиту рахунку 714. Ми переоцінили валютний наш рахунок в банку на 332 гривні 60 копійок, оскільки курс виріс. Подивимось. На 31 грудня 2021 року на попередню дату балансу курс був 30,9226, а на 31 березня він виріс і став 32,5856. Оскільки курс виріс, то гривневий еквівалент поточного рахунку в іноземній валюті збільшився, курсова різниця позитивна, і це відображається по дебету рахунку 312 поточні рахунки в банку в іноземній валюті і кредиту рахунку 714 дохід від операційної курсової різниці.
Далі, що в нас відбувалося далі? Далі, 27 травня ми отримали товари від іноземного постачальника. Ми внесли рахунок, інвойс від постачальника. Як вносити цей рахунок? Про це буде окреме відео, а зараз наше завдання розібратися, як нараховується в 1С курсова різниця та яким чином відображається в 1С купівля валюти. Тому провели зараз рахунок на оплату, потім на підставі цього рахунку ми зробили документ надходження товарів і послуг від іноземного постачальника. Ось в нас ці проводки. Дебет рахунку 281 товари на складі, кредит рахунку 632 розрахунки з іноземними постачальниками. Є певна сума в євро, всього 1700 євро, а гривневий еквівалент 53 237 гривень 3 копійки. Отже, в нас є оприбуткування товарів від іноземного постачальника. Як оприбутковувати товари та як вносити такий документ, як митний документ, згідно якого здійснюється розмитнення товарів і сплата митних платежів. Про це буде окреме відео про оприбуткування товарів. А сьогоднішня наша задача – це розгляд того, як в 1С нараховується курсова різниця та відображаються операції з купівлі валюти. На 30.06, на 30 червня в нас є вже, подивимось оборотно-сальдову відомість, дві монетарні статті у валюті. По-перше, це рахунок 312, поточні рахунки в іноземній валюті, 200 євро в нас є на рахунку на 30 червня. І в нас є ще інша монетарна стаття, це кредиторська заборгованість перед іноземним постачальником в сумі 1700 євро. Подивимось курси валют. Курс валют на 30 червня в нас змінився.
Валютний рахунок в нас перераховувався перед тим за курсом на 31 березня 32,5856. Заборгованість перед іноземним постачальником в нас оприбуткована в обліку за курсом 31,31,59, а курс на 30 червня становить 30,7776 десятитисячних. Тому в нас є дві монетарні статті, в нас є зміна курсу валют, і на 30 червня курс валют буде перерахований. Робимо це документом закриття місяця, перепроводимо ось цей документ на 30 червня, дивимось проводки. Обидві монетарні статті в нас перераховані. По валютному рахунку в нас від'ємна курсова різниця, оскільки курс знизився. Проводка дебет 945 рахунку витрати від операційної курсової різниці, кредит рахунку 312 поточні рахунки в іноземній валюті. І, відповідно, перерахований рахунок 632, кредиторська заборгованість перед іноземним постачальником, дебет рахунку 632, кредит рахунку 714, дохід від операційної курсової різниці. Оскільки курс знизився, ми оприбутковували на 27 травня по 31, 31, 59, а на 30 червня курс знизився 30,7776 десятитисячних, то ми маємо рухи документу. Ми маємо зниження гривневого еквіваленту заборгованості перед іноземним постачальником, дебетується рахунок 632, бо він пасивний і зменшення в нього відображається по дебету в кореспонденції з рахунком обліку доходів від операційної курсової різниці. Сума 915 гривень 11 копійок.